Влад, привіт! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Зі мною захисник команди Атлетик. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Перемогли Максимус з рахунком два нуль. Впевнена гра. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи пару слів, завдяки чому ви сьогодні здобули три залікових пункти.
Ну, не знаю, добре грали, підібрали тактику під суперника. У них були теж хоро- гарні моменти, але не змогли ре- реалізувати. Нам повезло. Реалізували свої е, гольові моменти. Могли забивати більше, але скільки, скільки вийшло, стільки забили. Що, підібрали состав, всі молоді, більш-менш бігали, все добре.
У вас ще одна гра попереду з Патріотом, так що бажаю успіху, гарної гри.
Дякую.
Е, І потім в наступному інтерв'ю я вже запитаю за гравця туру.
Спасибо.
Мабуть, буде такий з вашої команди.
Думаю, да.
Можливо, з грою з Максимусом є претендент на звання кращого.
Не знаю, Комісарова Дениса відзначив би, забив гол, попав другий раз в штангу, міг теж забивати, зробити дубль. Ну, добре грав. В принципі, вся команда хорошо зіграла.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. До, до наступного інтерв'ю.
Капітан, мог би себе.